Привіт всім. Е, Сьогодні вибрався на коп, сьогодні один. Вибрався на Рим. Е, Всі дні йшли сильні дощі, таке болото, що капець. Но, друзі, копати хочеться, не хочеться сидіти вдома, а хочеться щось знаходити. От, приїхав вже на поле, вже тільки що застряг машиною, п'ятнадцять минут барахтався, еле виїхав. А, ну, то таке. Е, тому, друзі, зараз п'ю чайок, трошки перекушу і будемо йти. Начало першого дня. Не знаю, попробуємо. До годин шести час є, походимо, покопаємо. Добре, друзі, залишаємось на каналі. Якщо щось буде, обов'язково вам покажу. Підписуйтесь, хто не підписався, ставте лайки, дизлайки. Ну, а ми будемо щось шукати, щоб вас порадувати. Ну і себе, звичайно. Все, друзі, помчали. Так, глядачі, дивіться, значить, понаходив я кучу шмурдяку, знайшов мідний якийсь гвоздик, бронзовий гвоздик і кусочок спиночки фібули. О. Валив дощ, ходив під дощом. Е, знаєш, болото не дуже аж таке, щоб аж, але трошки є, звісно, но, е, друзі, саме класне те, що просто повимивало. Дивіться, всю кераміку, дивіться, вон кусок. Вся кераміка, просто кераміка, ліпнина, ну, абсолютно все. Видно зверху, де лежить, бачите. Ну, от. Ось кусок. Дуже круто все видно, то есть, вообще, шукати зараз, ходити там бусинки, ці всі штучки-дрючки, вообще отлично. От, що я включився, значить, випала в мене ціленька фібула з голочкою, все. Вон така прикольна. Так, ходжу тут, де е, знаходили ми останній час антоніняни, динарі. От, ходжу я тут. Хоча ми тут все виходили, але бачите, дощик прибив земельку і вилазять. Якісь штучки все-таки вилазять. Шукаємо. Черговий сигнал, дивіться, яка випадає красуня. Починається знову дощ. Клас.
Чергова спиночка фібули. І, друзі, дивіться, кераміка. Вся в кераміці. Ліпнина. Гляньте. Все, все просто. День фібул. Чергова фібула випала. Точніше, спинка. Погнута, звісно. Берем. Ось, глядачі, те, про що я вам казав на початку, що дуже класно буде ходити, видивлятися очима, збирати бусинки, прясла і різні приколи, які не бачить прибор. Тому що дощ реально все повимивав. Вон дивіться, два куски кераміки. Вон кусок. Ну, коротше, багато. І йшов просто прясло собі лежить. Також його помило, вимило дощем. Дивіться, яке круте, кругле. Хм, прикольне. Прикольне. Поповнить мою колекцію. Класно. Гляньте, друзі, що лежить. Ви бачите цей колір? Я теж, друзі, подумав, що це золото. Коли воно так випало. Но на превеликий жаль, це якась алюмінь. Просто покрашена, от і все. Там якісь зацепчики є. Коротше, друзі, фуфел. А такі надії дало. Да. Ну, якось так. Всім привіт. День другий. Вчора ходив, збирав фібули. Сьогодні вже з Андрюхою і з Вовою виїхали, вже, звісно, вечоріє. З Андрюхою вдвох катались зранку. Просто катались. А, нічого вообще. От, це вже зустрілись з Вовою, поїхали е, на Ч К поле перегорене, дощом втрамбоване. Е, поки що теж по знахідках нічого не було. І, друзі, візуально, дивіться, яка краса випала. Дивіться, яка краса. Це бусина черняхівської культури. Тільки я не можу, друзі, зрозуміти, чи це вона е, бурштин, чи не бурштин. Не можу я зрозуміти. Дивіться.
Яка краса. Чи це скло таке, чи це дійсно бурштин. Обалдеть. Які грані, крутяк. Ще находка бомба. Продовжуємо. А, друзі!
Друзі!
Дивіться, що Вови випало. Випав динарик комода. Який дядько.
Хоть, хоть хабарницю намочу.
Як що ж воно якось так погано Зас, засліплю. О.
А висота, конечно, да.
Такий файний динарик. Файний динарик комода.
І мільйон алюмінія просто.
Да.
Пеніцилін.
Шмурдяку просто капець. По Риму, а де та... Ти ще щось там знайшов.
А, по Риму ще була ця.
По Риму знайшли... Дві знахідки тільки получили.
Ось, ось.
А, три. Я ж бусинку знайшов.
Ось.
Динарик на хабарницю. І від пряжки, щоб до ремня кріпилось на хабарницю.
Від пряжечки цей, до ремня.
Будемо шукати далі. Глядачі, дивіться, яку красу знайшов Андрюха. Дуже красива ладанка, дивіться, який стан. М-м. І вона в патині, такий красивий, на жаль, вечір, і камера не передає, але дуже класно. І з цієї сторони. Ну, яка також гарна. Та ти що? Та ти що? Класно. Все, рухаємось. О, друзяки, дивіться, що в мене випало. Нарешті, нарешті за цілий день. Перший динарик. Просто вимолив, вибожив його. Це просто клас. Е, сюжет богиня Рома, вроді би. А от тут щось я не можу поняти, хто це. Чи Комод, чи Аврелій, щось якась мала голова. Ну, в общем, дома почистимо і будемо вже бачити. Все, рухаємося. Ось такі, друзі, знахідки. О, бачите, що треба накопати, щоб стати мільйонером. О, наші мільйони. Як там один плюс один каже. Мільйони, каже. Мільйонами стають, да, о. Тако, друзі, за років десять, мене п'ятнадцять, <laughs> назбирати цвітмет, потім здати, то може трошки стане. Да, <laughs> Вова каже, на тисяч десять гривень багатше. Да, ми йдемо, йдемо, будемо зараз шукати калюжу, <laughs> щоб помитися. Е, бо мільйони заробили, то тепер можна і в калюжі покупатися. Отак, друзі. Такі, друзі, мільйони.